За матеріалами С Б У та Нацполіції повідомлено про підозру членам злочинної організації на чолі зі смотрящим за Бердичівською виправною установою. Співробітники Служби безпеки спільно з Національною поліцією задокументували діяльність злочинної організації на чолі зі смотрящим однієї з виправних колоній Житомирщини. Шестеро її учасників були монополістами будь-якого протиправного бізнесу на режимній території, прибуток від якого направляли до так званого злодійського общака. За даними слідства, керував злочинною організацією тридцятишестирічний кримінальник із п'ятьма судимостями. Втім, на шлях виправлення чоловік не став. Натомість, використовуючи лідерські та організаторські здібності, діючи відповідно до злодійських понять, набув статусу так званого смотрящого за виправним закладом та розвернув активну злочинну діяльність. Зокрема, він організовував вербування нових учасників кримінальної спільноти, поділив засуджених на касти, вирішував спори по поняттях, керував постачанням на територію установи заборонених предметів та речовин, організовував турніри між засудженими і наповнював і розпоряджався общаком. Крім того, статусний зловмисник координував організацію, яка систематично постачала ув'язненим наркотичний товар на будь-який вибір від психоактивних наркотиків до важких психотропних речовин чи сильнодіючих лікарських засобів. За даними слідства, до складу організації входили троє засуджених та два їхні контакти на волі. Ще один учасник – це працівник адміністрації виправної установи, відповідав за безперешкодну доставку забороненого на режимну територію. Тоді ж правоохоронці вилучили велику кількість наркотичних засобів, психотропних речовин та наркомістичних таблеток. Злодійську бухгалтерію з прибутками і видатками, майже два мільйони готівкою у різних валютах, мобільні термінали та сім-карти, холодну зброю, бойові набої та інші докази протиправної діяльності. На підставі отриманих доказів смотрящому повідомлено про підозру.